Освітня підтримка у кадрі. Здоров'я, безпека та добробут. Відпочинок на природі. Біля води. Міжнародний комітет Червоного Хреста радить добре пам'ятати чотири правила. Надто небезпечно всім, хто збирається купатися. Небезпечно плавати коли? Ви надто втомлені. Ви надто далеко від друзів чи від берега. Вам надто холодно. Вам надто жарко. Коли діти не вміють добре плавати, вони використовують надувні круги чи матраци. Але вітер, хвилі та течія можуть підхопити надувний матрац і віднести далеко від берега, а відтак перекинути його. Біля берегів часто виникають розривні чи зворотні течії, які віддаляють усе від берега. Якщо вас захопило такою течією, то не намагайтеся боротися з нею. Рухайтеся паралельно берегу, тому що такі течії зазвичай вузькі. Небезпечна течія має такі ознаки. Холодний струмінь води біля берега. Ділянка води в морі, що змінює колір. З'являється рухлива смуга піни, водоростей або сміття. Збивається ритм хвиль. На жаль, тонуть не лише плавці-початківці. Найбільший ворог того, хто почав тонути – паніка. Тому думайте про те, що боятися пізно. Треба діяти. Покличте по допомогу. Намагайтеся не піднімати голову та руки над водою. Не бійтеся занурити голову. З'явиться додаткова сила, що виштовхуватиме вас із води. Подивіться на досвідчених плавців. Вони пливуть, тримаючи голову у воді, і лише на мить повертають її вбік, щоб зробити вдих. Якщо ви побачили, що людина тоне, допоможіть їй. Простягніть руку. Тільки у тому разі, якщо стоїте на мілині або вас хтось міцно тримає. Киньте їй надувний матрац або іграшку чи рятувальний круг.
Сповістіть рятувальників або покличте на допомогу дорослих. Будьте обізнані з питань здоров'я, безпеки та добробуту. До зустрічі!